Це наша спальня. Ось тут ми спали, і все скло сипалось на нас. Не знаю, дивом залишились живі, неушкоджені. Все вікно у нас вилетіло. Вместе з рамою. Ось така у нас ситуація. Це все летіло на нас на ліжко.
Оксана Мішина, жителька Житомирської громади, розповіла кореспондентам Суспільного, що від вибуху вибило вікна і в інших кімнатах її будинку. Андрій, чоловік Оксани, каже, російський шахед зруйнував паркан, двері, на вулиці горіли залишки дрона. Всі живі і неушкоджені.
Проснувся вночі від того, що весь будинок, весь поверх засипаний, так як ми проживаємо на третьому поверсі, засипаний повністю склом. Встали з усією сім'єю, виглянули сюди, тут на перехресті все палає і вирва.
Будинок Раїси Оверчук також ушкоджений. Автомобіль не підлягає ремонту, говорить жінка. За її словами, поранень ніхто з її родини не отримав.
Ми вийшли, забору немає. Через деякий час все подивилися, вікна всі вилетіли, криша злетіла з, з, з хліва. От, що ще вам сказати? Вікна, все, ну все, все.
Машину побив.
Машину побили, що вона восстановленню не підлежить.
Микола Самчук живе на околиці Житомира. Чоловік розповів Суспільному, що в його будинку зруйнований дах і стеля. Микола зазнав поранення обличчя й ноги.
Я вовремя спригнув на пол і з пола повзком, ну, вже до коридора доповз. Ну, я думав, що ще, що хата зложиться. Ну, слава Богу, ну там багато потолка попадало і в мене поранення було. Вчора приїжджали із поліції, я їх водив везде. От, вони все фотографували і описували все. Сказали, що звертатися у міську раду.
З вчорашнього дня працює комісія щодо надання компенсації на пошкодження об'єкту. І вчора, і сьогодні наші спеціалісти житлового управління обходять всі житлові будинки, спілкуються з мешканцями, допомагають їм в тому числі щодо формування заявки через єВідновлення, через Дію, тому що не всі про це знають. Ми в першу чергу, в тому числі, крім того, що обраховуємо збитки, ще й надаємо людям консультацію тим, хто на сьогоднішній день потерпіли від ракетно-бомбових ударів Російської Федерації.
двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року допомогу місцевим жителям надають волонтери та працівники обленерго. Станом на тринадцяту годину загальну кількість пошкоджених будинків та завданих збитків не підрахували, говорить Андрій Гуменюк. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.